У неділю тридцятого квітня відбулася традиційна зустріч гравців народного футбольного клубу «Ураган» зі своїми вболівальниками. Цього разу учасниками неформального дійства, яке проходило у фан-шопі клубу, стали Петро Шутурма, Михайло Грицина та Даніїла Бакшин.
Зустріч з фанами, дарувати емоції – це те, заради чого ми працюємо не тільки на паркеті своєю грою, а й тут порозмовляти, повідповідати на питання. На трибунах не вистачає глядачів, це безумовно, і ми дуже раді зустрічатися з ними хоча б тут.
А відтак присутні почули цікаві розповіді про клубне життя драконів зсередини, а також мали можливість задати свої запитання гравцям, за що, до речі, отримали круті призи від фаншопу ен еф ка «Ураган».
Ці зустрічі – це завжди хороша атмосфера, це завжди е, якісь е, розмови цікаві. Ми можемо поділитися своєю думкою на питання, які нам зададуть. А також це дійсно допомога нашим молодим, молодим гравцям, які йдуть до своєї мрії. Ну, емоції чудові, прекрасні, я можу сказати, тому що е, я б, я б з радістю ходив на такі зустрічі кожного, кожного тижня, але, на жаль, у нас трохи багато тренувань.
Петро Шутурма також висловив сподівання, що вже з наступного сезону вболівальники «Урагану» повернуться на трибуни і будуть палко підтримувати драконів.
Дійсно, зараз без глядачів це, перш за все, дуже велика втрата для нас, тому що ми знаємо, які глядачі в Івано-Франківську, і знаємо, як вони можуть переломити хід подій навіть в самих вирішальних матчах. Тому я думаю, що до наступного сезону вже би мало бути все добре, і вболівальники ми б хотіли, щоб повернулись на трибуни.
Наприкінці кожен учасник зустрічі отримав унікальну листівку з автографом та фото з провідними гравцями «Урагану». Ураган Ю сімнадцять – срібний призер юнацької екстраліги. Протягом минулого тижня у Рівному пройшли матчі фінального туру юнацької екстраліги. У перший змагальний день вихованці дитячо-юнацького напряму ен еф ка «Ураган», тренери Олександр Вонс та Іван Данилишин здолали одноклубників з харківського «Феніксу» чотири два. У другий змагальний день юні дракони в серії пенальті поступилися одеському «Чорному морю» три чотири. Завершили фінальний турнір франківці матчем проти господарів фіналу рівненського кардиналу «Авангарду» Д С Ш номер чотири. Забивши тричі у першому таймі, насамперед зусиллями Назарія Кузьмича, в активі якого дубль, а також Тараса Воронюка, дракони впевнено довели матч до закономірної перемоги три один. Таким чином, «Ураган» фінішував на другому місці юнацької екстраліги, лише за додатковими показниками поступившись Чорному морю. Третя сходинка за футзалістами «Фенікса». Кращим гравцем сезону став ураганівець Іван Дроздов, тоді як найкращим гравцем команди в ю ел визнано Іллю Приходька. Додамо, що сезон для юних вихованців ен еф ка «Ураган» не завершуються. Попереду футзальні баталії Кубка України Ю сімнадцять, які відбудуться п'ятнадцятого-вісімнадцятого травня в Івано-Франківську. Три дні запеклих поєдинків. Минулими вихідними спорткомплекс Академії ен еф ка «Ураган» став центром яскравих футбольних баталій. Тут провели одразу два турніри серії «JAKO IF Football Cup» серед гравців дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі шістнадцятого років народження. Ці змагання, розповідають організатори, стають все більш впізнаваними. І з кожним новим етапом до Франківська приїжджають дедалі більше команд-учасниць.
Приємно, що повертаються команди, тобто вони грали там старшими віковими категоріями, зараз приїхали знову молодшими віковими категоріями. Це говорить, свідчить про те, що ми дійсно стараємося проводити якісний продукт, якісний турнір, тому командам подобається. І це є твердження того, що вони приїжджають ще раз і ще раз. І хочу ще так похвалитися, вже до нас вже телефонують команди з Києва, які вже в нас були там в старшому вікових категоріях. Дзвонили з Києва, дзвонили вже з Харкова, що хочуть приїхати. Дуже приємно, що команди вже, наш турнір на слуху.
У віковій категорії дві тисячі чотирнадцятого року народження перші здобули вихованці еф ка «Вікторія» з Івано-Франківська, які у фіналі здолали ДЮФК «Ніка нуль п'ять Каскад» один нуль. І хоч на турнірі змагаються хлопці, капітан команди переможниці Антоніна Вепрек. Дівчинка зізнається, грати у такій компанії непросто.
Я дуже старалася, щоб наша команда зайняла перше місце. Мені сподобалося, ігроки були сильні, ми вигравали, намагалися виграти. Ну і старалися не пропускати голів. Я тепер капітан футбольної команди.
Чи додає тобі це відповідальності на полі?
Так, додає відповідальності на полі. Я намагаюся, щоб моя команда виграла, щоб вона займала перші місця на всяких турнірах.
Четверту сходинку у даній віковій категорії посіли гості з Буковини еф ка «Кіцмань», яким лише трохи не вистачило, щоб вибороти медалі турніру. Молодий клуб вже вдруге став учасником «JAKO IF Football Cup». І, як запевняє наставник юних футболістів, обов'язково завітають на нього ще раз.
Турнір гарний, ми з задоволенням е, приїхали сюди, гарні команди. Нашу команду, якщо брати, ну, вчора непогано зіграли, сьогодні, ну, якщо брати в цілому, так. По п'ятибальні, то трієчку їм даємо. Організація гарна, гарні поля, ну, і чому не їхати на такий турнір? З задоволенням будемо приїжджати до вас.
Паралельно відбулося змагання і серед наймолодших футболістів. Тут першість вибороли гравці Академії ен еф ка «Ураган» дві тисячі шістнадцятого року народження. А звісно ж, за підтримки батьків, адже для багатьох це перші серйозні змагання. Вболівав за свого сина Луку у фіналі змагань і гравець ен еф ка «Ураган» Михайло Грицина.
Враження тільки позитивні. Я рахую, що такі турніри вони мають бути частіше, бо змагальний процес він відрізняється набагато більше від тренувального, діти здобувають якусь впевненість, більше розуміння тої гри, тактичної побудови, емоції ті. І, ну, тим паче, що команда, де грає син, зайняла перше місце, дуже задоволений. Рівень турніру доволі таки високий, багато різних команд, дуже багато талановитих дітей.
У цілому ж серія турніру «JAKO IF Football Cup» не завершується. Попереду традиційні футбольні баталії серед гравців дві тисячі дванадцятого — дві тисячі одинадцятого років народження. В Івано-Франківську пройшов тур чемпіонату Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед дівчат дві тисячі дев'ятого років народження. У цій віковій категорії на другий етап заявилося шість команд – дві з Києва і по одній з Франківська, Вінниці, Полтави та Харкова. Усі вони зібралися в Івано-Франківську, зігравши перші три матчі сезону. А за підсумками ігор сформувалася пара лідерів – ОДЮСШ Івано-Франківськ та столичний ка ес ел «Динамо УДУ» імені Драгоманова, які виграли всі свої три матчі. Зокрема, підопічні Аїди Євтушенко розгромили збірну Харківської області дев'яносто чотири на десять, а на наступний день полтавський «Леді Барс» сто двадцять один на двадцять три. Ще в одному поєдинку юні франківчанки не залишили шансів на перемогу столичній команді ес ді ю Шор міста Києва ДЮСШ три п'ятдесят вісім на тридцять п'ять.
Порадували малюки, як я їх називаю, команда дівчаток дві тисячі дев'ятого року народження так досить потужно почала в Всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі. В трьох іграх три перемоги, що фактично вже їй гарантує участь у фіналі. Зараз в них ще поїздка на тур Вінницю, де вони зіграють з київським інтернатом спортивним і з командою Вінниці. Ну, цього, того, що вони зробили у Франківську, я вже вважаю, що достатньо, щоб грати в фіналі.
За підсумками туру індивідуальні відзнаки, зокрема, отримали Уляна Космач як кращий захисник, Даліла Мурзова як спеціаліст по блокшотах, а її сестра-близнючка Домініка стала найрезультативнішою гравчинею змагань. Другий тур команди цієї вікової категорії проведуть у Вінниці. Франківськ переміг на етапі Кубка України три на три у Луцьку. В обласному центрі Волині було зіграно четвертий тур Кубка України з баскетболу три на три. Луцький тур був присвячений загиблому воїну Михайлу Приступі. В жіночій сітці змагань участь взяли три команди, і переможцем турніру стали баскетболістки з колективу «Франківськ». Команда у складі Дарини Завертайло, Богдана Лапхан, Ольги Алєксєйчик та Юлії Гутевич здобули дві перемоги у трьох матчах турніру та посіли перше місце. Переможниці турніру у групі поступились команді Рівного, після чого перемогли Франківські U вісімнадцять, а потім у повторній зустрічі зі своїми одноклубницями виграли фінальний матч двадцять один на чотирнадцять.
Результати в Луцьку для нашого клубу доволі закономірні. Клуб в всіх змаганнях, в яких приймав участь три на три, неодмінно перемагав і в жіночій категорії, в категорії Ю двадцять три, і в категорії Ю вісімнадцять.
Ну, і збірна України сама базується на базі Франківськ-Прикарпаття.
Днем раніше у Луцьку в залі ОДЮСШ відбувся третій тур чемпіонату України з баскетболу три на три серед гравців категорії Ю двадцять три. У дівчат в фіналі команда Ю вісімнадцять здолала Полтаву двадцять один дев'ять. Переможницями луцького туру чемпіонату України стали Ірина Бугайова, Анна Шахватова та Анастасія Шепелюк. А Бугайову також було визнано ем ві пі туру. Тріумф спортсменів з Івано-Франківська на чемпіонаті Європи з тайквондо. З двадцять третього по двадцять шосте квітня в румунському місті Клуж-Напока проходив тридцять сьомий чемпіонат Європи з тайквондо серед дорослих та двадцять восьмий серед юніорів. У складі національної збірної команди України успішно виступили вихованці заслуженого тренера України Олега Солов'я, заслуженого тренера України Катерини Соловей і тренера-викладача Віталія Солов'я, які представляють Івано-Франківську ДЮСШ номер один. За підсумками чотирьох днів чемпіонату національна збірна команда України посіла третє загальнокомандне місце серед тридцяти країн-учасниць, а також перше загальнокомандне місце серед юніорів. Жовто-блакитні здобули сім золотих, чотири срібні та дев'ять бронзових нагород. Зокрема, франківці доклалися до медального почину нашої збірної. Артур Кузьмін здобув перемогу у самій престижній ваговій категорії вісімдесят п'ять кілограм. Анна Сірокваша в розділі формальні вправи другий дан серед юніорок перемогла чотири сутички і стала дворазовою чемпіонкою Європи. А натомість Кіра Чекіс була сильнішою за суперницю у п'яти поєдинках і стала дворазовою чемпіонкою Європи в спарингу. За підсумками чемпіонату її було визнано кращою спортсменкою серед юніорок. Окрім того, Лілія Примак перемогла у вазі шістдесят п'ять кілограм серед юніорок. Своєю чергою юніорська збірна України, до складу якої входили франківчанки Кіра Чекіс, Дар'я Томенчук та Лілія Примак, здобули золото Європи завдяки перемогам над збірними Румунії, Польщі та Нідерландів. І на сам кінець наша традиційна рубрика «Анонс тижня». Найближчих вихідних шостого та сьомого травня народний футбольний клуб «Ураган» зіграє два стартові поєдинки однієї другої фіналу футзальної ВІБЕТ Екстраліги проти рівненського «Кардинал Рівне Стандарту». Обидва матчі пройдуть без глядачів у манежі коледжу фізичного виховання і розпочинатимуться у однаковий час о тринадцятій годині. За їх перебігом можна буде спостерігати у прямому ефірі на ютуб-каналі клубу, а також Асоціації футзалу України. Окрім того, свої стартові поєдинки у молодіжній лізі України проведуть баскетбольні команди з Івано-Франківська. Зокрема, у манежі коледжу фізичного виховання місцева Говерла з першого третього травня зіграє проти Львівської політехніки о вісімнадцятій годині, а також п'ятого травня зустрінеться з командою Хмельницького о чотирнадцятій годині. Натомість четвертого травня зустрінуться між собою львів'яни та хмельничани. Свої матчі у молодіжці проведуть і баскетболістки Франківськ Прикарпаття. З четвертого по шосте травня в обласному центрі відбудеться фінал молодіжної ліги. Усі результати у наступному випуску «Часу спорту». Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал чотириста два.